Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам, що заходите і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. Мені дуже і дуже приємно. А сьогодні я б хотіла поділитись із вами рецептом приготування спаржевої квасолі. Ось я її вже приготувала, гарно її помила, пообрізала хвостики з обох боків і де велика перерізати потрібно напополам. Але дрібнити її не потрібно дуже, просто велику перерізати напополам і все. Ось така вона повинна бути. Зараз водичка у нас закипить і ми її хвилинки три пробланшируємо у кип'яченій воді. Так, засипаємо у кип'яток всю спаржу. І так десь хвилинок на три вона тут у нас пробланширується. Не треба, щоб вона кипіла. Зараз ми її накриємо кришечкою. Все. Чекаємо. Так, виймаємо квасолю із кип'ятка. Ось така вона ще зелененька, але все-таки пробланширувалася в кип'яченій воді. Десь чотири хвилинки вона в мене стояла. Виймаємо і підготовимо баночки для закатки. Підготували баночки. На дно я вже поклала лавровий листочок, трішки коріандра, зерна коріандра, так, чорний перець і душистого трішки.
А також обов'язково часничок. Ось я порізала на такі пластинки і покладемо сюди на дно і часничок. Все, і зараз будемо розкладати нашу квасольку. Так, квасолю спаржеву ми розклали у баночки і робимо маринад. Ось я вже влила води десь вісімсот п'ятдесят грам. Зараз ми висипемо сюди сто шістдесят грам цукру, чайна ложка солі. Так, ой, так. І оцту сто двадцять п'ять грам. сто. І так, вода, цукор, сіль і оцет. А потім уже в кожну баночку зверху ми вільємо по столовій ложці олійки. Маринад ставимо кип'ятити. І так, маринад закипів, заливаємо нашу спаржеву квасольку. Заливаємо не до країв, щоб туди ще помістилась ложечка олійки столова. У кожну баночку ми додамо. Так.
Ось так я чітко розрахувала наш маринад. І зараз додаємо по столовій ложці так, олійки у кожну баночку. Так. Так, накриваємо кришечками. Все, баночки наші готові. Зараз будемо ставити стерилізуватись десь на п'ятнадцять хвилин із моменту закипання. Квасолька наша стерилізується, закипить і п'ятнадцять хвилин простерилізується і закатуємо. Спаржева квасолька у нас вже готова, простерилізована, закатана і баночки треба перевернути. Ось так. І нехай вони отак стоять до охолодження. В описі під відео я обов'язково усю рецептуру напишу. Пропорції такі хороші, якраз я розрахувала, мені повністю хватило. І що я вам скажу? Коли ви будете закривати спаржеву квасолю, а потім смакувати, то її можна смакувати просто із баночки викласти і смакувати, або ж можна змішати із морквою по-корейськи. І також буде дуже смачно. Так що попробуйте, експериментуйте, не бійтеся. У цієї квасольки повинен такий кисло-солодкий смак бути. Дуже вона смачна. Я раджу приготувати по цьому рецепту. І ще в мене прохання, заходьте частіше на канал, підписуйтесь, ставляйте вподобайку, коментуйте. І до нових рецептів! Смачного вам!